Давай. <laughs> Зустрічайте абсолютного чемпіона у ваговій категорії 28 кг. Ой, sorry, 28 кВт із запасом ходу в середньому 270 до 300 км, як заявляє завод. Лідером серед цих автомобілів, на нашу думку, є HYNDAI IONIQ, адже в них є гарантійний термін батареї, це з пробігом 200 тисяч кілометрів або 8 років експлуатації. Тобто, в принципі, ми з цього всього можемо зрозуміти, що ці автомобілі проїжджають без деградації батареї або з мінімальною деградацією 200 тисяч кілометрів. Тобто це ті кілометри, які заявляє нам завод. Але в реалі це вже перевірено також і нами, тому що були автівки з пробігами 160 тисяч і трошки більше, і запас ходу був незмінним, та здоров'я батареї було 99%. Маємо три HYNDAI IONIQ. Перший у нас варіант — це 2017 рік, пробіг 130 тисяч кілометрів, батарея 28 кВт, максимальна комплектація на преміальному пакеті, навіть із люком. Другий варіант — це у нас HYNDAI IONIQ блакитного кольору, 119 тисяч пробігу, 17 рік, максимальна комплектація без люка, на підігрівах, на обдувах. І третій варіант — це в нас IONIQ 2019 року, це чистий 19 рік, зауважу. Також на преміальній комплектації з пробігом 71 тисяча і на всіх підігрівах, тобто задній ряд сидінь також підігрівається. В 2017 році такої ж опції в нас немає. І зауважимо, що саме цей кузов HYNDAI IONIQ випускався в нас із 2016 по 2019 рік включно. З наступного ж року, вже з 20-го, пішов рестайловий кузов. Зауважимо, що ж такого цікавого є в наших автівочках, чого немає в решти. Ну, в першу чергу, вони всі три не фарбовані. Далі, вони всі три технічно обслужені, технічно справні та без зауважень. І третій параметр, що ці всі три автомобілі із чесними пробігами, з двома комплектами ключиків, з зарядними пристроями. Для підтвердження наших слів, що ж такого є особливого, ми зараз розберемо технічно всі ці три автомобіля і поміряємо здоров'я батареї в кожному із автомобілів також. Чому ж ми будемо акцентувати вашу увагу на здоров'ї батареї, тобто, ще як кажуть, сох батареї? Тому що це є основний момент в електроавтомобілі. Це в нас не двигун внутрішнього згоряння, тут немає трансмісії, немає свічок накалу, турбіни і тому подібних речей. У нас є батарея та електродвигун. І основним моментом є здоров'я саме ось цієї батареї. Оскільки в нас завод заявляє про 8 років гарантійної експлуатації, то ми зараз поміряємо на автомобілі із пробігом 130, 120 та на автомобілі з пробігом 71 тисяча кілометрів. Ну що ж, починаємо з найцікавішого. Це з BMW. Ой, ні, sorry, я люблю BMW. <laughs> З найцікавішого, а цікаво у нас що? Великий пробіг. Ось 131 тисяча. Зараз ми будемо щупати, все перевіряти ось планшетиком.
Перший варіант, 17 рік, ще раз наголошую, 130 тисяч пробігу. Салон в нас не зашарпаний, тобто збережений стан максимально. Ну, преміальна комплектація, це зрозуміло, з пам'ять, електропакет, акустична система Infinity. Є все, як завжди, да? Чого хочеться і не хочеться. Ну, але ж зараз ми маємо протестувати, продіагностувати основний агрегат, це батареї, та почитаємо одразу автівочку на наявність електронних помилок. Як бачите, є в нас наявні старі помилки. До цього моменту ми не підключали лаунча, не читали, нічого не стирали. От при вас це робимо. Зараз додіагностуємо до кінця, спробуємо це все видалити і повторно побачимо, чи будуть помилки, чи не будуть. Ну і вже після цього вже перейдемо до батареї. Видалили всі помилки. Наразі все у нас чудово, тобто активних помилок немає. Була б якась помилка активна, а не стара, да, воно б не стерло би ось цими нашими діями, нічого ми не добилися. Ну і переходимо до діагностики самої ж батареї. Побачимо, яке тут здоров'я. Із цікавих речей. По температурі акумуляторних модулів. Дивимося, у нас все окей. Напряження 12 вольт, все є, присутнє. Мощність зарядки 98 кВт. І дивимося, у нас зараз із цікавих моментів по ячейкам зараз перевіримо, яка напруга йде по всіх, бо це є основний момент. І бачимо, що по ячейках у нас всюди 3,7, 3,7, 3,7. Тобто немає ніяких перепадів навіть. Все у нас прекрасно. Це ще раз підтверджує те, що компанія Hyundai робить свою роботу відповідально і в них все це виходить гарно. Отже, маємо сумарну зарядок в нас було зроблено на 25 тисяч кіловат, 25 414 кВт. Тобто це зарядили стільки і проїхали 130 тисяч кілометрів. До речі, цікаво буде порахувати, який це вийшов розхід. І состояние батареї, здоров'я, увага, 100%. Це при пробізі 130 тисяч кілометрів. Що і потрібно було довести. Переходимо до другого варіанту. Зараз у нас на діагностиці другий варіант з пробігом 119 тисяч кілометрів. Підключаємо лаунч, дивимося, діагностуємо і даємо заключення. Хата, то є моя хата.
Так як завжди, кожна машинка має старі помилки. От другий Іонік, і так само є старі помилки. Зараз все додіагностовуємо, стираємо і повторно перевіряємо, чи все глянц. Ну що ж, наші слова підтвердились, активних помилок немає, все стерлося з першого разу. В принципі, все так, як ми і передбачали. І заходимо одразу ж в батарею, а саме в систему акумуляторних батарей. Підключаємось і спостерігаємо наступну картину. Одразу по тому, що у нас є із цікавих речей. От стан батареї. Батарея у нас зараз заряджена, от сок. Хто не знає, що таке сок, це у нас наскільки заряджена батарея. От зараз у нас є 93,5% заряджена батарея. Це щоб так трошки цікавіше вам розказати. По ячейкам у нас так само 3,98, попередньому, здається, було 3,97, 3,98, 3,98, 3,98, 4, 4, 3,98, 4, 3,98. В принципі, пригає, але це в межах допуску. Тобто все окей. Переходимо далі. Далі, далі, далі. До останньої ячейки. Що у нас тут? Все те саме. 3,98, 4. Ну і до здоров'я 100. Підтверджено. Дон виконано. Третій варіант. Зараз буде увага в студії. Ну що ж, в 19-му році навіть музика заграла, пахне новою машиною, повелися, ні? Всі вони одинакові, нема різниці, нічого там не пахне, пахне пахнючкою. Все окей. Підключаємося, 71 тисяча пробігу, 19 рік. Робимо діагностику електронних систем та вимірюємо здоров'я батареї. Пам'ятаєте, ця пісня була? Реклама Бонаква. Жирна реклама була, звісно. Все, що колись було, то було набагато цікавіше, ніж зараз. Навіть машини зараз роблять таким чином, щоб люди на них тратили свої гроші. Власне, маркетологи зайшли далеко, але якість плачевна. Бачимо, що у нас автівочка 19-го року, все ідентифіковано. 88 кВт це потужність електродвигуна. І одразу робимо бистрий тест для того, щоб побачити, які є старі помилки, чи є вони, чи немає. Можливо, цей автомобіль буде виключенням із цієї трійки, і тут не буде взагалі помилок. Зараз побачимо. І нагадаю для тих, хто тільки що включився, це автівка з найменшим пробігом 71 тисяча, 19 рік.
Побачимо все ж таки, чи є різниця, чи немає. Чи, можливо, тут менше здоров'я батареї буде, до прикладу, 97% чи 96%. Ну, зараз ми все на своїй практиці вам покажемо та розкажемо. Ну, як бачите, нічого не видаляли, нічого не стирали, але помилочок в нас немає. Все-таки 19 рік, нова машина, все вам не хухри-мухри. І основне, чому ж в нас здоров'я батареї може відрізнятися? В першу чергу це те, що автомобілі багато разів заряджають на швидкісних станціях. Тобто автівка проїхала в день свій запас ходу, заїхали її, ще раз зарядили швидкісною, проїхали знову і ще раз зарядили. Таким чином вони перегрівають ось ці самі ячейки, да? І одна якась, до прикладу, вигорає із загальної цепочки, і все, і вже наступні ячейки вже самі по собі не відпрацьовують так, як мають працювати, бо вже попередня ячейка згоріла. От і все. Таким чином, в нас швидкісна зарядка впливає на здоров'я батареї, якщо постійно, регулярно нею користуватися. А якщо це десь там один раз на указ, то це навіть добре, тому що батарею можна прогріти, трошки її взбудоражити. Якщо авто довго стояло, то це корисно поїхати і одразу зарядити швидкісною. Ну і до самого цікавого доходимо, дивимося. Ячейки, що у нас показують? 3,6, 3,6, 3,6, всюди 3,6. В попередньому було у нас 3,9, 4,0, зараз у нас тут 3,6, 3,6. Тобто тут у нас най-най-най веселіше. І до головного, увага, в студію 100%. Хто сумнівався, ми зламали щойно стереотип своїми діями, показали вам на прикладі нашого автомобіля, одного, другого, третього, що батарея реально працює на всі 8 років або ж на 200 тисяч пробігу. Все це не вигадки, це true, it's true. В підсумку маємо зломаний стереотип про здоров'я батареї. Хто ще до цих пір розказує, що великий пробіг для Hyundai Ioniq це проблема, що вони деградують. Ми щойно вам показали на прикладі ось цих автівок, що здоров'я батареї 100% абсолютно без виключення в кожному із них. І ще хочу сказати, для тих, хто шукає собі автомобіль з обмеженим бюджетом і не розглядає більший пробіг, це саме той варіант, який можна розглянути за менші кошти, але при цьому ви отримаєте дійсно хороший варіант. Тому тверезо оцінюйте ситуацію та звертайте увагу на ось ті моменти, які ми вам щойно показали, на них наголосили. І з вами, як завжди, була компанія Polunin Avto. З нами три моменти основних: якісно, безпечно та надійно. Отже, всім дякую за увагу. Далі буде цікаво.